Це нове зчеплення для моторів М60, М62, S62. Чим відрізняється це зчеплення від всіх остальних? Тим, що воно йде в зборі і воно состоїть з двох компонентів. Це одномасовий маховик, облегчений, тобто він легший за двохмасовий, і цілий набор, комплект двохдискового зчеплення, в якого не буде цокотіть промежуточна пластина. Тобто воно ставиться просто і без ніяких проблем. Тобто <clears throat> воно йде як на органіці, так і на кераміці. На органіці воно витримує 450 сил, на кераміці витримує до 600 сил. Ось так. Все дуже просто зроблено. Самоподвод. У нас два диска, один внутрі, другий з хабом, все ставиться. Шліцева 29-23, 10 зубів, під всі штатні коробки ZF і Getrag. Сепи. М60 мотор. І так, шановне панство, у нас мотор V8, 4 літра. А що хотів вам показати? Показати хотів зчеплення. Тут стоїть двохдискове зчеплення з розрахунком на 450 сил на органіці. І в чому його плюси? Воно важить на органіці 18 800, повний комплект. І коли ви вижимаєте педаль зчеплення, у вас не гудить промежуточна пластина в двохдисковому зчепленні. В чому плюси? Чуєте, звуку нема. Тобто це наша нова розробка. Так що, кому потрібне зчеплення без шуму промежуточної пластині, але з держаком на 450 сил на органіці, на кераміці це у нас буде приблизно десь 540-550. Так що звертайтесь. Це наша нова розробка. Сьогодні її поставили. Держак дуже хороший. Чуєте, немає звуку промежуточної пластини цокоту.